Доброго дня або доброго вечора. З вами Віталік. Сьогодні я хочу зняти відео для своїх підписників і для нових підписників, які прийдуть до мене на канал, про свою колекцію три D металічних конструкторів з Китаю. Деякі три D металічні моделі ви бачили у мене, як я складав на відео на каналі. Деякі я тільки викладав фоточки цих три D металічних конструкторів в себе в Instagram. Кому цікаво, посилання в описі на Instagram буде, звичайно, можете перейти подивитися. На цьому відео я хочу призупинити рубрику три D металічних конструкторів. І може, якщо китайці класне випустять якусь серію нову, бо наразі з того, що є, мені не дуже подобається, я почну знову вести цю рубрику. Посилання на рубрику, звичайно, буде в описі під відео. Ну, давайте перейдемо до огляду моєї колекції. Почнемо так, як я їх складав. Від першого до останнього конструктора моїй колекції. Першим конструктором моєї колекції був танк Тигр. Німецький танк. Звичайно, бачите, він вже трошки припав пилюкою. Звичайно, пилюку з нього стріхую часами. Я його навіть не закінчив, бо в мене деякі запчастини поламалися. Бачите, тут нижньої платформи немає. І шестерень, і повної такої якби гусениці також немає. Але каркас я склав, більшу частину каркасу, звичайно, це був мій перший конструктор, я посадив на клей. Клей кропелька, він мені завжди допомагав в складанні, зараз вам покажу, десь я його тут мав. Секундочку, от, я користувався таким клеєм, класно засихає, недовго і не лишав сильно слідів. Добре. От такий був перший мій конструктор, з якого все почалося. Так, давайте відкладемо його в сторону. Наступним конструктором, який я склав, якщо мені не зраджує моя пам'ять, це був Ford Mustang. От такий Ford Mustang. Тут так само все красиво. Тут були невеличкі косяки, як ви бачите, з капотом. Він в мене щось не хотів сісти правильно. І з підвіскою. Підвіску я так і не доклеїв, руки не дійшли. Але мені він подобається. Всі конструктори, які я складав, я, навіть якщо не до кінця або щось поламалося, я старався підклеїти і ставив до себе в колекцію. От такий Ford Mustang. Тут теж чогось погнулося, але то так. Тут відкриваються двері, все красиво. Всередині, не знаю, чи ви побачите, є коробка передач, два крісла.
водія і пасажира, і навіть педаль газу. Ну і панель приладів. От такий Ford Mustang. Ну, звичайно, китайці, як ви дивилися це відео, мені здається, я викладав відео цього Форду. Вони не написали Ford, вони написали порт. Цікаво китайці зробили. Добре, перейдемо до наступного. Наступний, мені здається, я складав корабель Чорна перлина. Не знаю, чи є відео, мало би бути. Чорну перлину я складав скоро, на неї зійшло приблизно десь два дня. Тут також я не до кінця замонтував, бо чуть-чуть помилився паруси, але я все посадив на клей і він класно тримається. От така чорна перлина також трафила до моєї колекції. І далі я вже забув, в якій послідовності складав. Тому давайте підемо по видах складання. Наприклад, кораблі, самольоти, танки, будівлі, ну і машини. Також найкрасивіші, з найкрасивіших, бо вони всі в мене красиві, красиві мої модельки, але з най, таких найулюбленіших це була, це був корабель або статик Королева Анна. Він до мене прийшов в двох кольорах, чорно-червоному. Китаєць зв'язався, більша частина китайців мені присилали на рецензію. Я складав, пізніше відсилав їм фотографії і відео. На цей корабель я потратив також десь близько двох-трьох днів. Бачите, тут все красиво, тут же я навчився, косяків нема, нічого майже на клей не садив. Бачите, сирена, все красиво сидить, бо в попередньому сирена посаджена на клей. Фонарик, задня решітка. Все класно складено. Дуже класний також посилання на всі конструктори будуть в описі під відео. Так, кораблі у нас закінчилися. Давайте перейдемо до серії танків. Танків у мене є чотири. Про танк Тигр я вам вже розказував. І лишилося ще три танка. Цей самий-самий дорожчий, він продається в Китаї десь в середньому шість-сім доларів. Він дуже тяжкий, важить десь в районі п'ятдесяти грам. Тут повертається башня, китайці класно зробили. Башня повертається в різні сторони. Це японський сучасний танк тип десять. Теж я на нього десь потратив три дня. Тут все класно зроблено, бачите, все красиво зробив. Гусениця, нічого не поламав. Чуть-чуть в мене тут деколи пулемет відлітає, але його я не хотів садити на клей, просто так зафіксував. От такий танк в моїй колекції. Добре, тип десять відкладаємо. Якщо ви маєте якісь питання, звичайно, пишіть в коментарях під відео. Я, звичайно, відповім. Пізніше був на складанні у мене Такий радянський танк Другої світової війни Т тридцять чотири. Не путаємо його з американцем тяжким танком, це середнячок такий. Т тридцять чотири був легенький в складанні, склав я його скоренько, ну, звичайно, я вже набив тоді руку. Тут башня не повертається, вона замонтована намертво. Максимум, що можемо повернути тут рацію. От такий танк Т тридцять чотири, середній радянський танк. Відкладаємо цей танк в сторону. Ну і останній танк в моїй колекції. Теж такий кольоровий. У мене є тільки два кольорових три де металічних конструктора. Це американець Шерман. Це його остання модель. Бо був ще Шерман, точно не пам'ятаю, не скажу вам. Це була остання модель Шермана, яка випускалася американцями. Також Шерман має вже інакшу підвіску, гусеницю інакшу взагалі. Можете порівняти, бачите, з цим танком. Або з Т десять. Т десять взагалі гусениця закрита. Також все складено, він кольоровий, башня тут не крутиться, вона замонтована намертво, нічого не відкривається, просто він кольоровий. Ну і мені дуже подобається. Ну і ще якби в нього ствол стояв, але щось в нього ствол не дуже хоче стояти. За ствол, за шутку, лайк. Добре, перейдемо давайте до будівель. З будівель в мене є тільки два конструктора. Перший це Капітолій американський. Звичайно, я його путаю з Білим домом, мене одна людина поправила, це у нас Капітолій американський. Капітолій американський легенький, я його склав скоренько. Просто сама більша заморочка з ним тут, що треба було красиво загинати рівно по дев'яносто сорок п'ять градусів, щоб все зайшло в свої фази. Капітолій не підклеював, він склався без клею. От такий Капітолій. Бачите, можете подивитися з різних сторін. І остання будівля в моїй колекції це Tokyo Tower. Також був помилився, коли скидував відео, я закинув, що це ельфова вежа. Пізніше мені також люди, одна людина помогла і знайшла у Вікіпедії, що в Токіо стоїть такий Tokyo Tower, така телевежа, майже копія, не будемо казати, що копія, майже копія Фран... Ельфової вежі. Просто в ельфовій вежі немає тут такого всередині тунелю, а в Tokyo Tower там ніби подаються всі кабеля і таке Т П. І отакий Tokyo Tower також є в моїй колекції. Так. Давайте перейдемо до самольотів. З самольотів у мене є Corsair. Він такий маленький, красивий Corsair з одним моторчиком. Ну, звичайно, він не крутиться. Складався скоро, щось приблизно години.
От такий Corsair, як бачите. Можете насолодитися Corsair. Знизу він посаджений чуть на клей, бо крила чуть нас хотіли політати. Добре, Corsair відкладаємо. Ну і другий, я не пам'ятаю точно, як його назва. Якийсь Boeing чи Бьонг, точно не пам'ятаю. Хто знає точну назву цього літака, він також американець. В нього є з одної сторони два мотори і з другої. В сумі чотири мотора. Тут мотора немає, тут, я так розумію, сидів чувак, який стріляв з кулемета. Кулемета нам не положили. От такий воєнний літачок також в мене в колекції. І на завершення, я взагалі не викладав відео на серію три D-конструкторів CAT. А зараз вам покажу, я недавно склав такого чувака, ви його має, маєте знати, кому там за двадцять плюс, ну і діти також. Хто, якщо діти на мене підписані, діти теж мають знати. Це у нас класний робот, дрон ар два ді два Зоряних війн. Я його недавно склав, мені дуже сподобався. Всі, мені китаєць вислав, китайцю теж сподобалося, як я складав. Наразі він нічого не висилає, але скажу вам, я його склав за дві з половиною години. Така болванка зверху з такою заокругленою, таке відро перевернуте, можна так сказати. Але класно, в колекцію класно вписався. Бачите, такий ар два ді два. Ну і на завершення, так як я вам обіцяв, в мене є серія машин будівельних фірми CAT. Ви знаєте, що фірма CAT робить, е, вона є головним з таких виробників будівельних машин в сфері сільськогосподарській і будівельній. І в мене є три таких їхніх конструктора. Перше, це в нас такий трактор або е, трактор обертовий, який обертається на триста шістдесят градусів. Ну, звичайно, він тут не обертається. Але, як бачите, тут все повністю є. Коробка передач, рычаги, люстерка, навіть така лопатка маленька, не знаю, як вона точно називається, напишіть в коментарях. Всі шланги, по яких йде тиск, масло під тиском, щоб воно в рух рухалось. От така копарка. Вона також на гусеницях. З нею трохи довго намучився з тим всім механізмом, бо це все окремо складалося, потім скріплювалося. Так. Перейдемо до другого тракторця. Другий тракторець є також фірми CAT. Це у нас така габаритний тракторець з таким великим ковшом. О, нагадаю, як називається ковш. З великим таким ковшом.
Він працює на кар'єрах. Я так розумію, бо я читав в інтернеті. От так. Тут дуже багато запчастин посаджено на клей, бо не китаєць, я йому написав, він не дуже добре вирізав лазером, і цей тракторець складається з трьох частин, і ця середня частина, яка мала фіксувати першу і третю, просто не хотіла їх фіксувати, бо не підходило. Треба було чуть підрізати і посадити на клей. От такий тракторець також фірми CAT. Ну і останнім, яким я складав три де металічний конструктор, це був такий, така велика-велика машина фірми CAT. Бачите, тут є така драбина, все фари, все красиво зроблено. Всередині, о, це каміння у нас, типу китайці придумали, що це ніби каміння мають лежати тут. Бачите, тут навіть є така кабіна водія. Водій, я так розумію, виходить по цій драбинці, заходить в кабіну. Машина велика, має задніх чотири колеса або два подвійних, і спереду одно колесо. Їздить вона по кар'єрах, призначено їздити, тому вона така габаритна. Вона вам скажу, якщо її порівняти з корабликом, вона навіть тяжча за кораблик. Ну, звичайно, кораблик більший за допомогою мачт, але так вона, зараз подивимося, ні, ну кораблик більший, але так вона габаритніше виглядає, ніж кораблик. От така у мене колекція три де металічних конструкторів з Китаю. Посилання на конструктори і комусь, якщо вас когось зацікавив якийсь окремий конструктор, пишіть до мене, я вам скину посилання. А посилання буде в описі під відео. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую, що дивилися на моєму каналі дану рубрику три де металічних конструкторів. Підтримували мене лайками. Я вам за це дуже-дуже вдячний. Мене мотивувало це для робіння нових фільміків.
Усьо.
Якщо ви хочете, щоб я продовжував цю рубрику, напишіть мені також в коментарях, я почитаю, подумаю, все зважу і може все-таки продовжу цю рубрику. Не знаю, чи в цьому році, чи може в наступному. А вам хочу побажати всього найкращого. З вами був Віталік. Па-па-па!